Знайшли такий кухонний китайський, який гнеться отак. Почав ампутувати тим ножом.
Медик Олексій Носулько пригадує одну з найважчих операцій у своєму житті. Тоді ампутував ноги пораненого побратима під завалами зруйнованого будинку.
В Гуляйполі по одній з будівель, в якій ще були наші військовослужбовці, стався удар керованою авіаційною бомбою, обвал цього приміщення. Відкопали таки одного з хлопців. Тільки от ситуація делікатна дуже тим, що він притиснутий там в підвальному приміщенні, ну, обидві ноги гомілки затиснуті перекриттям залізобетонним. От, і там кілька годин намагалися витягти, але безуспішно. Ну і прийняв він рішення виконати ампутацію прямо там.
Ці події сталися у липні 2024 року. Олексій згадує, наркоз пораненому ввели ще до його приїзду, тож, озброївшись трьома скальпелями, одразу розпочав роботу. Лежачи на боку під нависаючою бетонною конструкцією, яка в будь-який момент могла впасти йому на голову.
Вже коли наклав другий турнікет, то приступив, скажімо так, до операції над другою ногою, але особливість хірургічної сталі, те, що вона дуже гостра, але вона дуже крихка на будь-який там удар, утикання чи ще щось. Ну, об каміння, об кісточки я поламав всі свої скальпелі, тоді мені вкинули ножа, почав ампутувати тим ножом.
Врешті пораненого бійця вдалося витягти та евакуювати до стабпункту, а згодом його перевезли до лікарні. Та за понад 3 роки у військовій медицині, каже Олексій, довелось побачити чимало.
Червень 23-го, тоді ми, коли почався контрнаступ, саме в першу добу, через свою групу пропустили 150 поранених. Ну, різного рівня складності, від там, баротравми, якогось легких уламкових, гострих стресових реакцій до чого завгодно, до найважчих поранень голови, грудної клітини, травматичні ампутації. От, і таким от чином, ця перша доба, по факту, вона тривала 2 доби.
Нині Олексій тимчасово виконує обов'язки завідувача відділення гнійно-септичних ускладнень в одному з військових госпіталів. Каже, ця робота схожа на його цивільну, коли працював у Дніпровському центрі термічної травми та реконструктивної хірургії.
Тобто інфекційні ускладнення, ну, іншими словами, гнійно-септичні, мають <clears throat> великі рани, які самі не можуть зажити і їх неможливо зашити, які потребують реконструктивно-відновлюваних втручань, тобто якихось там пластик і так далі.
Олексій зізнається, про повернення до цивільної медицини ще не думав, навіть якщо завершиться війна. Нині ж очікує на чергову ротацію у зону бойових дій. Карина Галунова, Андрій Варіонов, Суспільне новини, Запоріжжя.